Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Вибачте за невелику затримку.
Добрий ранок.
Ранку.
Е, так, підкажіть мені, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Так.
Угу, дякую. А, чи є в нас представники громадськості? У нас є ще учасник, підписаний він Наталія Бермес, пан Ігор.
Так, то є підписаний просто так, я без свого особистого комп'ютера, я позичу.
Да. Угу.
Івашко Ігор, це є представники компанії «Центр ел те де», розробники звіту з О В Д.
Дякую. А, отже, поки що в нас тільки представники Міндовкілля та представники суб'єкта господарювання, тому даємо можливість представникам громадськості під'єднатися. Чекаємо п'ятнадцять хвилин, о десятій п'ятнадцять будемо розпочинати. Дякую.
Добре, дякую.
Отже, доброго ранку ще раз. Давайте будемо розпочинати. Наша десята година шістнадцять хвилин. Сьогодні в нас друге травня дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «Лемберг Беттері» стосовно планованої діяльності, експлуатації об'єкту оброблення небезпечних відходів, комплекс по переробці акумуляторних батарей потужністю оброблення, перероблення відходів до десяти тисяч тонн на рік за адресою Львівська область, Яворівський район, село Новий Яр, вулиця Приозерна, два. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій.
тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцятої Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на десяту годину дев'ятнадцять хвилин на громадських слуханнях присутні четверо учасників, двоє з них це представники Міндовкілля. Як організатора громадських слухань ще двох учасників, я ще раз попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка, учасники, які підписані, Тетяна Пелещак, включіть мікрофон, скажіть, кого ви представляєте.
Доброго дня, штатний працівник, еколог фірми «Лемберг Беттері».
Дякую.
Роман, Роман Бобиляк, комерційний директор ТзОВ «Лемберг Беттері».
Дякую. І пан Ігор, ще раз скажіть, кого ви представляєте.
Доброго дня. Івашко Ігор Андрійович, представник ТОВ компанія «Центр ЛТД», розробники звіту з оцінки впливу на довкілля. Проєктант.
Дякую. Дякую. Отже, ми на десяту годину двадцять хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. У нас присутні тільки представники Міндовкілля як організатора громадських слухань і представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «Лемберг Беттері» стосовно планованої діяльності, що передбачає експлуатацію об'єкту оброблення небезпечних відходів, комплекс по переробці акумуляторних батарей потужністю оброблення перероблення відходів до десяти тисяч тонн на рік за адресою Львівська область, Яворівський район, село Новий Яр, вулиця Приозерна, два. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
До побачення.
До побачення.